З добром та любов'ю. Як допомагають дітям у центрі для допомоги переселенцям «ЯМаріуполь». «ЯМаріуполь» – це мережа підтримки переселенців по всій Україні. Наразі тут проходить студія лялькарства «Я україночка» для малечі. Як зазначає Лідія Анцеперова, намагаються об'єднати малечу, бо усі заслуговують на щасливе дитинство.
Сьогодні день, Всесвітній день миру, і ми хочемо показати, що наші лялечки-україночки – це символ миру, бо Україна зараз єднає весь світ, бо за Україну вболіває весь світ, і ми разом прагнемо перемоги.
Герман приїхав з Маріуполя, уже 1,5 року проживає у Чернівцях. Каже, відвідує студію лялькарства, і це йому дуже подобається. Команді C4 розповідає про свою лялечку, яку назвав Марійка.
Я мотав ниткою голову, щоб зачіска добре держала. І руки теж ниткою відмотав, щоб вони ось так трималися.
Яна Ященко зізнається, у Чернівцях постійно відчуває підтримку людей, особливо психологічну, що надважливо під час воєнного стану.
Дуже вдячні за участь у судьбі переселенців з Маріуполя, за турботу про наших дітей, за можливість інтегруватися в ваше суспільство.
Центр «ЯМаріуполь» постійно проводить благодійні заходи, які спрямовані як на підтримку Збройних сил України, так і на підтримку дітей-переселенців та їх сімей. Також зазначають, що надалі будуть проводити усе більше і більше найрізноманітніших заходів. Віталій Николайчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.